Таллінн – одне із перших міст Європи, яке включилося у допомогу Україні і прийняло десятки тисяч біженців, які рятувались від війни.
Ми усіляко підтримуємо органи місцевого самоврядування в Україні. Відправляли гуманітарну допомогу у Київ, Львів, підтримали Червоний Хрест в Одесі. З Талліна відправляли авто з гуманітарною допомогою і, звісно, останні рішення по автобусам, які були звідси передані Житомирській області. Тому, як можемо, допомагаємо. Також десятки тисяч біженців живуть у Талліні, ми з перших днів допомагаємо їм, надаємо усі необхідні послуги в місця в школах, садочках.
Перше звернення про підтримку України Таллінн прийняв ще третього березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді ж було прийнято рішення про розірвання дружніх відносин із російськими містами.
Було прийнято рішення про розірвання стосунків з містами-побратимами Петербургом і Москвою. Ми чітко зайняли позицію, і в цій же заяві було прописано усі наступні кроки про допомогу органам місцевого самоврядування України. Перед річницею повномасштабного вторгнення ми передаємо ще одну заяву, де розповіли, що ми зробили за цей рік, і завірили про підтримку надалі.
За рік Таллінн передав тонни гуманітарної допомоги Україні, зокрема речі першої необхідності, машини швидкої допомоги, автобуси, ноутбуки та генератори. Відправляли це у різні регіони України, які цього потребували. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення у міській раді Талліна прийняли чергове звернення і передали його народному депутату України Арсенію Пушкаренку.
Мав можливість зустрітися з Євгенієм Осіновським, головою міських зборів Талліна, і він мені передав заяву міської ради Талліна, яка була прийнята двадцять третього лютого до річниці широкомасштабного вторгнення Таллінською міською радою українською мовою в єдиному екземплярі за його підписом. І це важливо, що столиця Естонії, місто Таллін, підтримує сьогодні Україну. Я хочу подякувати Талліну за всю допомогу, яка була передана в минулому році. Це і безпосередньо Таллін прийняв рішення на початку цього року. Мер Талліна Михайло Киварт передав двадцять автобусів для міста Житомир, подарував. Це п'ятдесят ноутбуків, які Євгеній Осіновський особисто в минулому році передав учням та вчителям двадцять п'ятого ліцею, які сьогодні розділені на три групи і навчаються в різних куточках Житомира, в тому числі і в онлайн.
Голова міської ради каже, Естонія і Таллін, зокрема, буде підтримувати Україну, доки це буде необхідно.
В політичному напрямку ми як підтримували, так і будемо підтримувати Україну на усіх рівнях. Я впевнений, що окрім державного рівня і органи місцевого самоврядування будуть цьому допомагати. Процес реконструкції в Україні буде довготривалим, і це колосальна задача. З нашого боку ми готові допомагати так довго, скільки це буде потрібно.
Зокрема, підтримка України у Талліні помітна неозброєним оком навіть на символічному рівні. Поруч із естонським прапором тут майорить і український. Також одну із площ міста планують перейменувати в українську. Вона знаходитиметься за Міністерством закордонних справ. А весною минулого року президенту Володимиру Зеленському від столиці Естонії передали герб Талліна, який вручають на знак особливої пошани. Ця відзнака демонструє і солідарність мешканців цього міста з народом України.